Ремонтні роботи на мікрорайоні Східний один по вулиці Водоп'янова починаються з самого ранку. Тут до справи приступила важка техніка. Старе полотно акуратно зрізається за допомогою спецтехніки, готуючи місце під новий асфальт. Це не єдиний об'єкт на мікрорайоні, де проводяться подібні роботи. Деякі з них вже виконані та радують автолюбителів новим покриттям.
У нас уже на данный момент по военному городку выполнены работы по асфальтировке и по устройству наружного освещения. Так, э, там сделано свыше трёх тысяч семисот квадратных метров э, асфальтного покрытия, как ямочного, так и сплошного. Работы продолжаются уже у нас сейчас здесь, на микрорайоне Восточный один, в частности по улице Водопьянова. Э, Уложено э, свыше трёх тысяч квадратных метров. Работа в основном ведется по внутриквартальным дорогам.
За словами спеціалістів, роботи проходять згідно з наміченим графіком та будуть завершені на цих об'єктах протягом десяти днів.